Аплікатор Ляпко. Що це таке? Аплікатор Ляпко – це не просто голочки. Скоріш за все, ви бачили такі дивні килимки ось такими голочками. Це аплікатор Ляпко. Але чи знали ви, що це не тільки про тіло? Насправді це справжня енергетична практика. Просто подивіться на ці голки. Ця практика працює через ваше тіло на ваш емоційний стан, на ваше поле і навіть на вашу карму. Наш біль – це напруга, це затиски, це не просто м'язи, це енергетичні вузли, які накопичуються від страхів, образ і недосказаних емоцій. І коли ви лягаєте спиною повністю ось на такий аплікатор, так, звісно, це боляче, але це як внутрішнє пробудження, це як внутрішнє звільнення, йдуть якісь імпульси через тіло в вашу нервову систему, а далі у ваше тонке поле. Коли ви лежите на такому аплікаторі, ви робите великий вдих, і з кожним видихом ви ніби кажете собі: я відпускаю свій біль, я розчиняю всі образи, я оновлююсь. І це не просто якась магія, це нейрофізіологія, і водночас це магія вашого тіла. Тож наступного разу, коли ви ляжете на ці голочки, пам'ятайте, зараз ви не просто розслаблюєтесь, ви зцілюєте себе і своє поле.